Добрий день, дорогі діти, шановні батьки, гості та колеги. Сьогодні ми зустрілися всією нашою шкільною родиною, щоб разом зустріти свято Різдва. Жодного свята ми не чекаємо так, як Різдва, особливо під час важких випробувань. У святий вечір вся наша творча родина об'єднується за святковим столом, як це було і в сиву давнину. Саме у цей час кожне місто, кожен будинок наповнюється вірою у чудеса, а іскри любові запалюються з новою силою та дають наснагу боротися далі. Отже, Різдво казкове, таємниче, неймовірне свято. Воно дарує надію на здійснення заповітної мрії, пробуджує найщиріші почуття у серцях дорослих і дітей. Бо кожна душа бажає щастя.
Так, Різдво найчарівніше свято, стільки дивного світла в нім є, казки щирої, щастя багато, віру в краще всім людям дає.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всього дому господарю.
Даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Всі на світі Різдво зустрічають, але різні традиції є. А які ж традиції в Україні? Напередодні Різдва Христового український народ сідає за щедрий, але пісний стіл. Головною стравою вечора є кутя, а головною прикрасою будинку є дідух – сніп пшеничного стебля, який символізує дух наших предків та є символом добробуту, багатства, оберегом роду. Одна з головних традицій святкування Різдва – святвечір. Після наведення порядків у будинку українці готують 12 святкових страв на честь 12 апостолів. Святкування Різдва починається, коли на небі з'являється перша зірка, яка сповіщає про народження Ісуса Христа.
Стояла при дорозі маленька стаєнка, такий вертеп для осликів і воликів.
Усередині була дерев'яна скринька, жолоб на сіно для худібки, що там жила.
І там народився маленький хлопчик Ісусик.
Мама поклала його до цієї скриньки, бо він не мав ліжечка, і накрила його пелюшками.
А віл дихав на нього, щоб його огріти.
І тоді стало діятися щось дивне.
Над вертепом зійшла велика зоря комета з довгим хвостом і світила так ясно, що люди йшли за нею. Вона приводила їх до вертепу, до Ісусика.
І прийшли пастушки, що пасли вівці, і люди, і три царі зі сходу.
Царі ці були дуже багаті і принесли Ісусикові дорогі подарунки.
А з неба злетіли янголи і співали дуже гарні пісні.
І всі люди тішилися, бо знали, що народився Божий син, і назвали його царем.
І тепер кожного року на Різдво святкуємо народження Ісусика.
У святвечір прибираємо ялинку, співаємо колядки, йдемо до церкви і радіємо, що народився Ісус Христос, Син правдивого Бога.
Згідно з українською традицією, в цей вечір прийнято провідувати своїх батьків хрещених. А ще в святвечір ходять колядувати.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-зілінь, дзень-зелень, весело співаємо. Дзінь-зілінь, дзень-зелень, Бога прославляємо. Дзінь-зілінь, дзень-зелень, весело співаємо. Дзінь-зілінь, дзень-зелень, Бога прославляємо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-зілінь, дзень-зелень, весело співаємо. Дзінь-зілінь, дзень-зелень, Бога прославляємо. Дзінь-зілінь, дзень-зелень, весело співаємо. Дзінь-зілінь, дзень-зелень, Бога прославляємо. Звіздарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-зілінь, дзень-зелень, весело співаємо. Дзінь-зілінь, дзень-зелень, Бога прославляємо. Дзінь-зілінь, дзень-зелень, весело співаємо. Дзінь-зілінь, дзень-зелень, Бога прославляємо.
Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаємо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляємо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаємо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляємо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаємо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляємо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаємо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляємо.
Улюбленою різдвяною традицією вважається колядування, а також вертеп. Колядувати починають не в усіх місцевостях України одночасно. На Покутті діти йдуть колядувати на святвечір, а на Слобожанщині та Гуцульщині у перший день Різдва Христового, після того, як у церкві скінчиться богослужіння. Колядують діти, молоді парубки та дівчата. Діти й дорослі розігрують сцени народження Христа, розносять домівками кутю та співають різдвяні пісні.
Ой, зійшла зоря вечоровая, рай рожество, рай рожество, рай рожество, рай рожество. Принесла зоря нового царя, рай рожество, рай рожество, рай рожество, рай рожество. Білий сніг лежить, в яслах цар лежить, рай рожество, рай рожество, рай рожество, рай рожество. Ясноокий цар, світу володар, рай рожество, рай рожество, рай рожество, рай рожество. Світу володар, небесний владар, рай рожество, рай рожество, рай рожество, рай рожество.
Традиційно хлопчики та дівчатка готують спеціальні пісні, які вони виконують від дому додому, розважаючи сусідів в обмін на солодкі подарунки та монети. Вважається, що чим більше колядників завітає у будинок, тим більше достатку й багатства буде в сім'ї протягом наступного року.
Відчиняйте Запросіть в оселю.
Вам несе до хати новину веселу.
Дозволите колядувати, щастя, радості бажати.
Добрий вечір, святий вечір, в гарну днину, в добрий час. І з Різдвом вітаю вас, і з вечерею святою, і з веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком посіває. Хай рік новий вам несе в хату щастя, радощі багато.
У нас весела коляда, веселішої нема, аж луна йде містами, колядуйте разом з нами.
Послала нас мати до вас колядувати. А батько сварився, щоб я не барився. А мати казала, щоб ви дали сало. А дайте ще кишку, з'їмо у затишку. Колядую, колядую, а вас гостинці я чую. Щоб скотинка водилася, щоб пшеничка родилася, щоб у хаті все мали, щоб колядники пригощали.
Різдвяна зоря у вікно зазирає, за щедрим столом всю родину збирає. І душу свята благодать огортає. З Різдвом вас Христовим! Христос ся рождає!
Бог предвічний народився, лунає по світу. Божий люд весь звеселиться, небо в зорях світить, і сіяє зірка ясна над вертепом нині, і лунає нова радість по всій Україні.
Всюди радість, всюди співи, воля воскресає. Радуйтеся, українці, Христос ся рождає. Ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, достаток наповнять ваш дім, оселяться щастя та спокій в нім.
Закінчувати час. Тож підтримуйте ви нас, хай уся земля почує, Україна колядує з Різдвом Христовим.
Дякуємо вам за колядки. Цим колядкам повік звучати, а вам, дітки, здоров'я та щастя мати.
Ранок Різдва починається фразою «Христос народився», а відповідь чують «Славімо Його». Цього дня люди йдуть до церкви на різдвяну молитву, а потім збираються в колі родини і вже не обмежуються пісною їжею. Українці святкують Різдво весело, співають, танцюють, ходять у гості один до одного. Пропонуємо і вам приєднатися к класу хореографії та розучити різдвяний танок.
Свято на порозі, Миколай в дорозі, подарунки він несе для всіх. Кожен загадає миру в ріднім краї, хай лунає скрізь веселий сміх. Різдво іде по Україні, Різдво крокує по землі, Різдво іде по Україні, несе нам радощі свої. Різдво іде по Україні, дарує щастя кожну мить. Різдво іде по Україні, різдвяна зіронька горить. Свято галасливе, люди всі щасливі, Миколай заводить хоровод. Побажає щиро Україні миру, хай живе у щасті наш народ. Різдво іде по Україні, Різдво крокує по землі, Різдво іде по Україні, несе нам радощі свої. Різдво іде.
По Україні, дарує щастя кожну мить. Різдво іде по Україні, різдвяна зіронька горить. Різдво іде по Україні, Різдво крокує по землі, Різдво іде по Україні, несе нам радощі свої.
Життєво важливо знати історію свого народу, давні традиції та культуру наших предків. Адже у силі роду незламність народу. Христос народився! Славімо Його!
Щастя бажаємо вашому дому, в році прийдешньому, в році новому. Хай зорі і місяць, і сонце щедро освітлюють ваше віконце. До нових зустрічей!